Так. Тривога повітряна, але я продовжу урок запису. Учні мої від'єдналися, не від'єдналася Аня, але я її сама виведу. Так от, ми з вами сьогодні говоримо про стабільність, я почну спочатку, стабільність екосистем і причини її порушення. Для будь-яких екосистем, природних екосистем, властива цілісність, стійкість та обов'язкова здатність до самовідтворення та саморегуляції. Справа в тому, що цілісність екосистеми, вона є обов'язковою умовою існування, тому що ці складові частини, абіотичні і біотичні екосистеми природної, вони між собою пов'язані. Пов'язані вони яким чином? Звичайно, вони пов'язані тим, що між ними утворюються потоки енергії та існує таке поняття, як колообіг речовин. Колообіг основних речовин, які ми з вами розглядали, це є карбон, нітроген, звичайно, кисень та фосфор, які є, як ви знаєте, елементами органогенезу. Вони надзвичайно важливі для побудови нових молекул, а потім нових клітин і тканин для організму. Продуценти, консументи різних порядків, редуценти плюс фактори неживого середовища, тобто абіотичні фактори, разом являють собою цілісну екосистему. Система будь-яка є, звичайно, стійкою, і це є властивість така як стійкість екосистеми, здатність протистояти несприятливим зовнішнім умовам без руйнування власної структури. Тобто, якщо у нас є певна екосистема і, наприклад, екосистема лісу, і сталися якісь природні катаклізми невеликі, наприклад, по зменшенню кількості дерев в цій екосистемі лісу, то екосистема завдяки своїй стійкості і здатності, звичайно, до самовідтворення і самовідновлення, вона здатна продовжити своє існування і з часом поповнити, так, цю кількість дерев, яка була знищена. Стійкість екосистеми є, звичайно, явищем звичним і є нормою для екосистем природних, якщо не наступають порушення якогось критичного порядку, якогось критичного значення. І при таких критичних порушеннях, звичайно ж, екосистеми вони не перестають, вони втрачають свою здатність до самовідтворення і до саморегуляції. Самовідтворення на увазі мається поповнення, так, здатнення організмів до розмноження, поповнення кількість особин певного виду, які мешкають в даній популяції. Звичайно, саморегуляція – це гомеостаз, і це можемо вважати таким остаточним результатом. Ця саморегуляція екосистеми, вона є підсумком усіх властивостей, які ми з вами розглянули. Так от, ми сьогодні будемо говорити про ті випадки, коли ось ці властивості екосистеми, вони порушуються. Вони порушуються по причині того, що виникають якісь глобальні екологічні зміни, або може виникнути людина, може бути дуже сильним вплив антропічного екологічного фактору. І, наприклад, так, порушенням саморегуляції може бути вплив хижаків на популяцію здобичі, вплив паразитів на популяцію хазяїна, вплив фітофагів на популяцію рослин. Фітофаги – це ті, хто харчується рослинами. Так от, зміни в екосистемі, вони бувають циклічними і вони бувають поступальними. Циклічні зміни ділять на добові і сезонні, і це є норма, Поступальні зміни, вони є відновленням зруйнованих або формування нових екосистем. Так як циклічні зміни в екосистемах, вони є нормальним явищем, природним явищем. Наприклад, є екосистема лісу, і добовою циклічною зміною, наприклад, є те, що певна категорія організмів, вони переходять в стан спокою, так, вони сплять, наприклад, тварини, або квіточки рослин вони закриваються, це є циклічною добовою зміною, яка норма для будь-якої екосистеми. Сезонна, тут також все логічно, тварини деякі впали в сплячку, рослини, якщо вони не являються вічно зеленими хвойними, так, то вони скинули свої листя, і це є циклічною зміною. Поступальні зміни це саме ті зміни, про які я говорила. Ці зміни, які наступають в результаті якоїсь глобальної події, яка здатна зруйнувати, порушити цілісність, порушити стабільність існування екосистем. І ось ці послідовні зміни, які у нас з вами сьогодні будуть розглянуті, називаються словом сукцесії. В цьому плані немає нічого поганого. Сукцесії — це є у нас спрямовані послідовні зміни, які відбуваються в певній екосистемі. Справа в тому, що сукцесії можуть відбуватися на тому місці, де ніколи не існувало екосистеми, і це у нас є таким явищем, як первинні сукцесії. Первинні сукцесії – це поява і розвиток рослинних угрупувань, де рослинності раніше не існувало. Чому ми говоримо рослинних угрупувань? Справа в тому, що для того, щоб почали існувати там тварини, для того, щоб там були консументи, так, різних порядків, то має бути, звичайно, продуценти, мають бути продуценти, на основі яких буде існувати ця екосистема. Наприклад, у нас є якийсь гірський масив, на цьому гірському масиві, звичайно ж, немає ніякого ґрунту, і рослини там не можуть існувати. Для того, щоб почав утворюватися ґрунт, тобто почали утворюватися певний субстрат з органічними рештками для існування рослин, оселяються лишайники на скельних породах, і або може це бути не скельною породою, це може бути піщане узбережжя, і там можуть існувати вищі рослини. Так от, первинна сукцесія, так, вона може бути не тільки розглядатися як основа її скельна порода, або це можуть бути піщані узбережжя. На скельних породах зазвичай оселяються лишайники. Вищим рослинам їм в піщаному ґрунті трохи є поживних речовин і води, тому вони будуть там оселятися. Але, в принципі, основою класично завжди вважалися лишайники. Вторинні сукцесії, так, не сказала, повернусь до первинних сукцесій. Справа в тому, що лишайники, які являють собою симбіоз грибів і одноклітинних водоростей, вони здатні існувати за рахунок спільної такої своєї взаємодії, так, клітин водоростей і клітин грибів. Вони живуть, відмирають, живуть, відмирають, і от, наприклад, якщо ми беремо скелі, то на них з'являються ось такі суміш таких органічних речовин із материнською породою, якою являється ось ця кам'яна поверхня. А потім оселяться однорічні трави, наступним етапом розвитку будуть однорічні трави, потім наступним етапом можуть бути дворічні або багаторічні трави, і, наприклад, далі будуть чагарники, і далі йде вже утворення молодого лісу, наприклад, мішаного або хвойного, і згодом ця екосистема, перебуваючи в розвитку, вона перетвориться на повноцінний хвойний ліс, який ми з вами можемо спостерігати, наприклад, в горах Карпатах. Хвойний ліс або мішаний ліс, тобто лишайники, однорічні трави, дворічні, багаторічні трави, чагарники, видовий склад, певний видовий склад деревних рослин, який перетвориться на стійку екосистему. При вторинній сукцесії відбувається відновлення екосистеми, яка колись існувала, але була порушена після певних пригод, так, після певних якихось впливів антропічних або пожежа лісова, якась масштабна якась повінь, якісь такі, знаєте, великі глобальні екологічні проблеми, які здатні зруйнувати екосистему. В випадку вторинної екосистеми після ось такої, да, якоїсь проблематичної ситуації, перші, хто прийдуть на ось це, наприклад, згарище, так, яке буде після екосистеми лісу утвориться, прийдуть бур'яни однорічні, так, трави, потім прийдуть після них так само дворічні, багаторічні, які зміняться чагарниками і які вже згодом зміняться тою екосистемою, тим видовим різноманіттям екосистеми, яка існувала до цього. Відповідно, сукцесії вони являються реальним явищем, реальним механізмом утворення зміни, так, які відбуваються в природі. Окремим типом являються екосистеми штучні, які ми ще називаємо словом агроценози.
Агроценози – штучні екосистеми, і ці екосистеми, вони мають особливості. Особливості екосистем це з'являється те, що вони, по-перше, бідні за своїм видовим різноманіттям, і вони не здатні до самостійного підтримання гомеостазу. Справа в тому, що якщо агроценози – це є природні угрупування, які створені людиною для задоволення її власних потреб, то, звичайно, там будуть тільки ті рослини, які будуть людину задовольняти. Наприклад, пшеничне поле, наприклад, яблуневий сад, наприклад, ваш вдома город, садок, це все є квітники, клумби, це все є агроценози, це є штучні екосистеми. І в цих екосистемах в них, ну, от якщо такі хазяєви трошки ліниві, то на таких агроценозах на них дуже можна чітко прослідкувати вторинні сукцесії. Яким чином? От, наприклад, якщо ви, не дай Бог, звичайно, посадили город собі, посадили картоплю, цибульку, бурячочок, все посадили, а потім десь поїхали, або ви просто десь, ну, вирішили, що той город вас він виживе сам. То зразу ми бачимо з вами протягом буквально одного сезону масштабне заселення бур'янів. Тобто у нас уже на цьому городі буде відбуватися вторинна сукцесія. І ці бур'яни – це перший етап відтворення тої екосистеми, яка була на місці вашого городу до. Однорічні трави, якщо ви далі будете ігнорувати оце перетворення свого городу на природну екосистему, з якої ви утворили, так, цей город, наприклад, було якийсь був степ, або якісь були луки, які розорали і в них утворили городи, або поля, ну, якісь всюди пшеницю або соняшник, то такі агроценози, вони дуже швидко, по суті, перетворюються на природні екосистеми шляхом вторинних сукцесій. До речі, в National Geographic є дуже цікавий фільм, там, де є Ну, така трохи фантастична історія, але вона стосується того, як швидко наші всі міста, як наші всі здобутки людства, вони шляхом вторинної сукцесії перетворяться на ті екосистеми, які були на їхньому місці до цього. Я вам раджу переглянути. Так от, ми з вами сьогодні поговорили про екосистеми, про їх властивості, про причини їх порушення. Хочу сказати, що основною причиною порушення, звичайно, на даний момент часу є антропічний вплив, антропогенний фактор, як би це не було, звичайно, негативно, але людина так, вона більше робить негативного в природі, ніж позитивного. І це все є для того, щоб задовольнити потреби. Можливо, потрібно переглянути свої потреби і також подумати про ту кількість ресурсів, наприклад, яку ви витрачаєте щодня. Можливо, ті речі, які у вас є вдома, їх можна відремонтувати або можна їх використати повторно. Тому що насправді повторне використання певних речей насправді є дуже великим вашим вкладом у збереження екосистем і у цьому швидкому і нераціональному інколи використанні людиною природних ресурсів. На цьому я прощаюся з вами і сподіваюся, що ви переглянете моє відео. До побачення.